Всім привіт, любі танкісти. Ну що, продовжуємо проходити лінію фронту та просто фармити срібло. Потрапив я на карту Live Oaks. Нарешті це наступ. Так що тут перевірка. Всі на місці. Це наступ, лінія фронту. Та будемо захвачувати зони, зону Б в даному випадку. Обрав я С Т Г Гвардієць. Надіюсь, Альфа триста дев'яносто та двісті п'ятнадцять бронепробою мені допоможуть у цьому. Тільки кадешка <laughs> величезна, десять секунд. Ця ялинка вже полетіла на захват бази. Так, а я їду, щоб повбивати червоних. Л Т Х Т дев'яносто два американська вже прилетіла. Ох, щось. Ніби пушка влучна, але скільки там пулька летить? вісімсот вісімдесят кілометрів на годину, мабуть. Ой, кілометрів у секунду, вибачте. Шкода приїхала. Ну, чекаємо. Щось він довго повзе. Так, пробиває. У, треба тікати. Треба тікати. Засвітився я. Де там лорка? А його не, не видно. І цього чеха теж не видно. А його вже союзники деруть у, у всі місця. О, я бачу, біля мене цей Т сто три стоїть, і він якось е, його пробиває. Мабуть, тому що він вище, ніж я. У мене тан- танк дуже низький. Такий приплюснутий до землі, ніби.
Так, ну... Союзники ні, ніби захва- захопили цю зону. О, Ізушка. Хм, дивно, він, він до мене бортом стоїть. Треба подзаховатися. Ну все, зона Б захвачена. О, міни покидали, бачили? Туди буде складно їхати вперед. Як мені подобається ця лінія фронту. Я насолоджуюсь у цьому режимі, коли, коли граю в нього. Це самий класний режим, що змогли придумати ВГшники. Із шість. Ну, в башні я його не проб'ю ні, ніяк. Ну, ніби зелене там є, але оце така мікс сорок вісім по мені бахка. У нього барабан на три пульки, мабуть, якщо я не помиляюся. Так, ну треба переїхати кудись в друге місце. Прожетто, привіт. Кидаємо. Щось мені здається, ось ця вся тарілка С Т Г, Гвардієць, не підходить для цього режиму. Щось він якийсь повільний. Якась коса пушка в нього. Треба якийсь другий танк брати. Зараз я його зіллю і візьму більш підходящий для цього режиму танчик. О, С П Т К. І влучаю я у дупу союзнику. Дуже добре. Поки звівся, вже і рога приїхала та вбила його. М. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну, повертаємось до фарму кредитів у цьому класному режимі. Ну, на даний час мені зараз не, не дуже щастить, тому що я обрав, ну, не дуже підходящий для цього режиму танчик.
Ну що, чекаємо тоді. До речі, а хто вже пограв у Stalker два? Пишіть, хто вже спробував цей шедевр. Я б теж залюбки пограв би у цю гру. Перші ті частини мені дуже подобались. Опа! Привіт, хлопчинка. Що ти сюди приїхав? Ще й міни наліпив. Тю. Вони, вони ще удвох мене трахнули. Круто. Так, зараз оберу я щось швидкостріл оцей. Дуже швиденько стріляє. Ну, дуже величезний у нього урон на хвилину. Це дві, майже дві тисячі дев'ятсот. чотири секунди перезарядка. Тільки альфа така слабенька, не дуже прикольно. Бураск летить. Ось привіт, на тобі в землю. Фуджесом. Так, привіт. Хлопчинка, на тобі на триста двадцять сім. Ще бурасчик залишився. Влучаю, не знаю, чи в гармату влучив, чи куди я там влучив. Та у... йому в піпку я влучив та забрав. Ну що, повертаємось. Я би залюбки пограв би у Stalker два. Мені дуже подобався. Подобалися ті три частини, які, ну, скільки там, п'ятнадцять років назад, мабуть, <laughs> перший Stalker вийшов. Я вже і не пам'ятаю. Ну, дуже давно було це. І ось на, нарешті наша українська команда зробила другий Stalker. Наскільки я читав, у ньому постійно якісь суперечки були, постійно якісь проблеми. Так, дуплет хоче. Ні, не, не вдається мені його підстрелити.
Ось оцей танчик ка пе зет нуль сім краще підходить для цього режиму. Він і швиденький. У нього і швиденька, швидкостріл у нього, швидко стріляє пушка. Так, о, і сім. Бачите, на дуже величезну відстань, відстань я по ньому кидаю та і забираю із п'ять. Тільки пушка у нього така, <laughs> не дуже прикольна. Єдина перевага, так це його швидка перезарядка. На так пульки скільки, скільки двісті міліметрів бронепробою. Ну це мені так здається. Опа, їдуть вони кудись. Мені здається, для восьмого рівня це мінімалка на двісті міліметрів пробою. І альфа, скільки там? Я не пам'ятаю, двісті тридцять, мабуть. Так, із шість. Хочеш? Ага, він вже довернув корпус, і я не вспів влучити по ньому. Так, переміщуємось трохи ближче. Хочу я вбити цього, ага, шестого. Е, тільки щоб він по мене не вбив. Треба якось переїхати, не знаю. О, ще й Т тридцять чотири два там стоїть. Китаєць з Теха. Тю! Я так е, дуже довго їхав, щоб е, його вбив свій союзник та щоб він по мені ще й хряснув. Так, відремонтувалося. Мені здається, це треба захопити цю С-зону. Ох ти, який тут Самоа. Так, працюємо по ньому.
Ну, звичайно, він його вбив. У нього альфа сімсот п'ятдесят У В З сто сімдесят шість. О, колега по танку. К П З нуль сім. О, мабуть, треба тікати. Щось, мені так здається, зараз мені намилять шию тут. Оця срана ПТшка та цей Марс. Ну, Марс це Прожетто сорок п'ять. Тільки у нього камуф... три Д камуфляж там такий. Дуже дивний. Так, тікаємо, тікаємо.
Триває захоплення зони Д.
Та що ж мені так не вдається в нього бахнути? Краєчок. Видно. Так, щось. Якась погана ситуація складається. Я, я загнаний між е, противниками. Червоний що, щось починає бикувати дуже. Ось він, бачите, якийсь дуже дивний камуфляж у нього. Марс. Як шоколадка майже. Ну, наш квадрат його вбиває. О, ПТшка срана ця. Він мені ламає пушку та ще й кидає перед себе міни. О, та це хана, мабуть. Т С п'ятдесят чотири двостволка сюди приїхала. О, мені щастить, що він бахка кудись. І ці міни я як гарно проскочив.
Ну, намагаюсь виживати. <laughs> Вовсю виживати. Привіт, друзяко, що ти заховався? Фух, я втік від них. Думав, що мені хана. Ялинка здохла на, на, на цих мінах, Саладін теж майже дохлий. Он він, п'ятдесят чотири. Це, мабуть, Т С п'ятдесят чотири його дають у оренду. Коли там якусь чи підписку, чи що там треба робити, я не пам'ятаю. Щось купувати треба, тоді його в оренду дають. О, зона С захоплена. Генерали вже є. Угу. Я бачу, що союзники дуже сильно атакують зону Д. Так, куди мені їхати? Туди? На зону Є. Тю. Ще й цей ковшик сюди приїхав. Нафіга він тут всрався, я не знаю. Треба якось розібратися з ним. Привіт, друзяко. Скільки? триста десять від ББшки. Що це за альфа у нього така? У нього ж цей двісті п'ятдесят середня. Прикольно. Та ще й цей кулеметник сюди прискочив. Та що я сам себе постійно у якісь е, заганяю тиски постійно. Тю. Так, ну я дивлюсь, що цей наш Т шістдесят дев'ять вбив цього ковша.
Наш генерал вступає в бій. Наш генерал вступає в бій.
До речі, часу залишається доволі обмаль. Якщо не поспішити... Ага, тут союзників більше, ніж противників. Якщо ми не будемо поспішати, то це поразка буде, якщо ми не вб'ємо ці арт-батареї. Так, то трохи лікуюся. Доброго дня! Ага, він хитрець, який на мене повернувся.
Лев, на тобі лев, а його теж вбивають. Я вже капітан. Угу. Лишилось дві хвилини.
Ми дісталися артбатарей супротивника.
Хто це по ньому, по мені? Лев чи хто бахкає? Так, кидаємо туди е, розвід літак. Тю, щось я не, не розумію, е, куди цього ка ве чотири ка те те ес пробивати. Всюди червоне, ля. Ну, стріляємо потроху. А оце е, дуже класно, я ще й засвітився. Ось він. О, ось тобі. Кукіш. Дуже заважав він там. Так, ну що. Допомагаємо захвачувати цю зону.
Ми ведемо вогонь по артбатареї один.
Цей наригал прибрали. Тому що залишилось двадцять секунд і це буде програш. Дуже поганенько. О, я заховався в кущах.
Ми отримали підкріплення. Залишився останній шанс захопити зону. Ціль один знищено.
Тю, а союзники вже одну артбатарею вже розбили.
Зону Е. Скоро буде завдано авіаудар.
Ну все, залишається захопити останню зону та за цей час, який залишився, розбити дві артбатареї. Непоганий вийшов бій, тільки я дуже помилився, почав грати на цьому, на ес те ге гвардійці. Оце була б моя помилка. Для цього режиму він зовсім не підходить.
Наш генерал вступає в бій.
Так. Прожетто сорок шість приїхав. Поняв, я як вмію. Даже відбивати пульки. А він тіка. Скорпіон G. Ну і цього я зараз нічого йому не зроблю.
Ми захопили зону F. Скоро буде
Ого, скільки їх там їде. Що їх е, сюди вся пачка приїхала? Скільки їх там? Четверо чи троє, я не бачу.
Розвідник до вильоту готовий.
Два важких танки та один, мабуть, середній. Троє. Із шість. На тобі, у гуслю. Ну, щось мені не дуже хочеться. А, їх четверо, ще й Т три чотири три.
Ми ведемо вогонь по артбатареї чотири.
На ну-ка, спробуємо кинути артобстріл. Тю, ще й звідтіля вихвачує від Т три чотири три. Ну, бачу міни. Я туди не хочу їхати.
Ми ведемо вогонь по артбатареї п'ять.
Не можу пробити, так я хоч на ногу його поставлю. Пофармлю, хоч... Хоч, хоч так пофармлю я його. Треба поїхати відремонтуватися. Ну, я дивлюсь, що ці четверту та п'яту ці артбатареї вже майже розібрали наші.
А ні. <laughs> Вони зовсім п'яту вбили. Залишається е, тільки одну при прибрати. О, а що він? Мабуть, пішов попісять, мабуть. Але ні. Він. О! О, я ще так вмію. Так, ну все, розбираємо. Тільки я зовсім не поремонтувався. Ну, можна поїхати спробувати цю четверту артбатарею постріляти, якщо я вспію, звичайно. А, все, я не вспів. Ну, ось такий е, потрапився непоганий бій. Це напад. Ну все, переходимо до після бойової статистики, подивимося, хто скільки накрамсав. Дякую, що дивились моє відео, підписуйтесь на канал.